Бетонний стовп у центрі села, а на ньому гучномовець. Звідси мешканці Гарасимова, що у Тлумацькому районі, як в радянську добу, дізнаються усі новини. Телевізорів багатьох селян просто немає, та й еф ем-станції тут майже не тягнуть. Чим ближче до центра Гарасимова, тим голосніше чути останні новини.
Не хочу вірити словам, його нема.
Поблизу радіоточки зазвичай селяни, навіть у будні.
Все файно розказують.
Всі, всі новини у, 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 у країні, новини, все.
Чи в районі, що там нового щось узнаємо, чи у області.
Так, і сесія йде та й слухає.
Ну і
вісімдесятилітня Анна Волошина – одна із тих, хто має вдома так званого колгоспника. Телевізора у жінки ніколи не було, тому єдине джерело інформації – радіо.
Про війну каже, та все, все, все таки каже. Ну, так аби всі війна вже скінчила. Треба війни, кілько людей побило.
Радіомовлення у селі Гарасимів з'явилося після Другої світової війни, тоді ж і гучномовець поруч із сільрадою, і приймач у кожній хаті.
Літом відкриваю вікно, і воно чути мені на ціле подвір'я. Годину каже, погоду каже, всякі новини і музичні вітання, ну різні програми.
Та вже роками село поділене навпіл з колгоспниками і без них.
Ще за добрих часів, за Союзу, за колгоспу одну лінію поміняли дроти, розумієте, другу лінію лишили так, як є. І ті, де ще новіші дроти, там є радіо, а де нема, дроти погнили, поломилися, немає, ніхто їх не відновлює.
Селяни кажуть, місцева молодь користується інтернетом, старші не завжди телевізора можуть дивитися, тому просять всіх, хто може зарадити проблемі, їм допомогти.
Дуже погано, тільки так погано, я казала, що кажуть, та що колись у війну радіо було, бо все позвіщали по радіо, ні? А той телевізор голова болить, очі болять, ти сі підіймає. А я собі лежу, я стара, ніде не гон знайти, я лежу собі, а це говорить у хаті, а я сама.
Таких сіл на Прикарпатті чимало, і всі вони ризикують залишитися без проводового радіо. Люди ладні дати свої кошти на відновлення ліній передач, аби лише у кожній оселі було чути.
Новини від Українського радіо.
Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.